Боже Слово починає проявлятися у вашому житті, і Він зробить для вас набагато більше, ніж ви коли-небудь могли думати чи уявляти. Приготуйтеся побачити те, за що багато хто боровся, адже ви були вірні. І Боже Слово укладає з вами союз у цьому сезоні, у своїй думці та серці. Я згадую Псалом 90:1 про тих, хто живе під покровом Всевишнього, тобто про тих, хто звільнив місце для Бога, щоб Він увійшов у їхнє життя і у їхній простір. Вони перебувають у Його безпеці, незалежно від того, що сталося або продовжує відбуватися. Ви були виснажені, самотні і втомлені, але ви не відмовилися від боротьби. Ви не здалися, навіть коли здавалося, що так буде завжди. Могутня рука Отця сходить, щоб доторкнутися до вашого життя. У цьому сезоні і протягом наступних 3 сезонів багато людей будуть свідчити про чудеса, які Бог створив у їхньому житті. Хоча люди більше зосереджені на національних і регіональних заворушеннях, хаосі, політичних позиціях і руйнуваннях, Бог каже, що його втручання не буде схоже на жодне з того, що ви знали. Дух Господній каже: «Моя чудотворна сила руйнує будь-яке ярмо і тягар. Мій прорив сходить, як захисне покриття. Мій прорив тече, як річка. Моя любов до вас зруйнує це все». Давайте спрямуємо наші серця в надії і вірі, щоб побачити, як Божа слава проривається і виливається з наших життів. Слава тому, чия сила може здійснити в нас дію набагато більшу, ніж те, про що ми просимо чи навіть можемо уявити. Йому нехай буде слава в Церкві та у Христі Ісусі на всі покоління навіки. Амінь. Послання до Ефесян 3, 20, 21. Ребекка Хадсон.